Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці князя Володимира Великого. І тут замість технічних шаф з'явились нові арт-об'єкти. Ось так вони виглядають. Раніше тут були електричні розподільчі шафи, а дніпрянка на прохання одного свого знайомого, який зараз служить у ЗСУ, її ім'я Світлана, вона їх ось так підготувала та розмалювала. Ось тут у нас збоку знаходиться мурахоїд і надпис «Донать на дрони, і я скоріше повернусь додому». А з цього боку надпис у нас «Обирай світло» і таке дерево, які поливають наші енергетики. З цього боку така більш зелена зона. Ось так воно виглядає. І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці князя Володимира Великого. І тут з'явився новий стріт-арт об'єкт. На розподільчих електричних шафах намалювали ось такі малюнки. Ви можете побачити. Зробила це мешканка Дніпра Світлана на прохання свого друга. Вона взагалі ось цей арт-об'єкт вона зробила на прохання свого друга, який зараз служить у ЗСУ. Він попросив її зобразити мурахоїда, вона ось тут його зобразила і написала «Донать на дрони, я скоріше повернусь додому». А взагалі дівчина займається розписом технічних шаф з 2020 року. Ось так це виглядає. І там можна побачити, як раніше виглядали ці технічні шафи, м'яко кажучи, не дуже. А тут зараз замість цього, бачите, який гарний стріт-арт об'єкт. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.